Хочемо отримати житло, за яке заплатили кошти. З такими лозунгами власники квартир по вулиці Героїв Сталінграда вісім А прийшли вранці у вівторок до стін міської ради.
Мы надеемся, то, что э, нам поможет то, э, разглашение всем, э, всей Полтаве. Мы пишем письма президенту Яценюку, э, пишем на все каналы. Мы надеемся, что это хоть как-то нам поможет, и все-таки э, наше государство будет заботиться о жителях.
Заселитися до своїх осель полтавці не можуть, адже будинок, попри всі обіцянки та минулі терміни здачі в експлуатацію, досі залишається без опалення та світла.
Если у людей не хватает денег, да, там, ну, все понимают, да, ситуация в стране, не хватает денег. Ну, зачем было делать, оштукатуривать дом полностью, ставить все окна, в том числе балконы, на которые были потрачены, но в это время абсолютно не сделаны были коммуникации. То есть если бы было проведено там собрание с э, жильцами этого дома и спросили бы, что нам лучше сделать, поставить окна на балкон или сделать вам электричество, или провести тепло. Но я думаю, что большинство жильцов бы, мы собрались бы, решили, что мы, ладно, уже балконы мы сделаем сами, припустим, а делайте нам, сдавайте дом.
Через різке підвищення цін ті кошти, які відкладали на ремонт усієї квартири, скаржаться мешканці, за кілька місяців ледве вистачить на придбання будівельних матеріалів для однієї кімнати. Плюс до цього, фактично маючи власне житло, полтавці нині вимушені винаймати чуже за великі гроші.
Сейчас снимаем квартиру на четырнадцатом этаже, условия ужасные, с ребенком, однокомнатная, две тысячи гривен платим. Но нам же ж обещают, что вот-вот сдастся, не на этой неделе, так на той, поэтому мы не можем даже снять более там с какими-то лучшими условиями квартиру.
Зі своїми проблемами полтавці зверталися не до однієї установи. Майже скрізь отримували лише обіцянки та прохання почекати. Терпець вже увірвався, кажуть люди. Тож вони разом із народним депутатом України Сергієм Капліним вирушили за поясненнями до міського голови. Очільника Полтави на робочому місці не виявилося. Зачинені двері активісти побачили і в кабінеті першого заступника мера. Втім, вони не стали на заваді Сергію Капліну. А от двері у кабінеті Олександра Мамая виявилися міцнішими. Тож народний депутат разом із громадою вирішили заходити до нього з іншого боку. Майже годину непрохані гості намагалися дістатися робочого місця міського голови. Міліція народному депутату не перешкоджала. У хід йшло все, що потрапляло під руку. Довелося навіть застосувати сокиру. Потрапивши до кабінету, який між іншим був порожнім, Сергій Каплін взявся посівати у ньому сіллю.
Ми йому насипати сюди, щоб він своїм м'яким місцем сідав і пам'ятав, що як тільки починається Мороз, щоб тролейбуси не переверталися, як сьогодні в Полтаві на Кам'янці по дорозі на Леваду, що треба посипати. Я його навчу, як займатися комунальним господарством.
На знак того, що відтепер жоден посадовець не зможе сховатися від громади навіть за кількома дверима, Сергій Каплін та Олександр Шамота вивісили з вікна очільника Полтави прапор України.
Ми змушені були взяти в руки сокиру. Це крайній шлях і крайній метод. Аби прорубати вікно, віконце, як колись свого часу Петро Перший для Росії прорубував у Європу, прорубати людям віконце в кабінет міського голови, бо він протягом останніх кількох років банально не зустрічається з жодним, з жодною людиною.
Далі очікувати від міського голови Полтави відповіді на всі свої питання, яких накопичилося чимало, активісти вирішили у залі засідань міської ради.
Насправді ситуація патова. Патова в тому, що міський голова вперто, вперто, підкреслюю, не бажає спілкуватися з громадою. Питання, яке потребує вирішення п'яти хвилин, він його розтягує і робить усе можливе для того, щоб воно само вирішувалося. Воно само не вирішиться. Тому сьогодні нами було взято в облогу міську раду, сьогодні захвачено зал засідань міської ради. І до тих пір, поки міський голова не прийде і не вирішить це питання, до тих пір ця ситуація не вирішиться.
Протягом кількох годин громада міста терпляче чекала на бодай якесь вирішення питання щодо свого житла. Розібратися у ситуації до міської ради прибув перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Олег Пругло.
З'ясувавши ситуацію, ми запросили фірму-інвестора, який збирав кошти. Він погодився теж приїхати, пояснити ситуацію. На жаль, сьогодні десь на об'єкті він не змог під'їхати з міською радою, тож з представниками поспілкувався. Вони кажуть, що питання під контролем, але ми бачимо, що люди незадоволені трошки, тому будемо більш сильніше туди вникати, будемо допомагати.
Остаточну дату введення будинку в експлуатацію Олег Пругло не назвав. Говорить, ще залишається багато технічних питань. Проте пообіцяв вже найближчої п'ятниці відвідати будівництво та особисто переконатися, на якому етапі йдуть роботи.